Дуже гарна, корисна, декоративна, медоносна рослина лікарська, яка розповсюджена в нашій природі. Це деревій звичайний. От подивіться, яка рослина приваблива, гарний медонос, збирає багато комах, має таке суцвіття, а також розсечене листя, яке теж, ну, характерне, з яким можна рослину впізнати. Зазвичай в природі деревій звичайний, а деревіїв теж буває багато різних видів. Цей вид зазвичай має білі квіти, але в природі також можна зустріти різні відтінки рожевого. Це залежить від хімічного складу ґрунту, ну і умов, в яких росте рослина. І от такі рожеві квіти люди відібрали і завдяки селекції вивели сорти з квітами різної насиченості рожевого, аж до таких вишневих кольорів, якихось бускових. І в декоративному садівництві ця невибаглива, посухостійка та морозостійка рослина знайшла своє широке застосування. Їх збирають також для сухих букетів, ну і, звісно, в лікарських цілях. Також в декоративному садівництві популярними стали інші види деревію з жовтими, теракотовими, ну і різного забарвлення квітами. Будете знати ще про таку гарну, корисну, лікувальну, медоносну рослину нашої природи – деревій звичайний.